Усім вітання, ми з вами продовжимо вивчати тему віднімання раціональних чисел. І сьогодні ми на дану тему порозв'язуємо задачі. І перша задача у нас під номером 979. Умова її така. Мертве море знаходиться на висоті мінус 430 метрів відносно рівня Світового океану. Каспійське море є найбільшим у світі озером, знаходиться на висоті мінус 28 метрів відносно рівня Світового океану. Наскільки метрів рівень Каспійського моря вищий за рівень Мертвого моря? Відповідно, для того, щоб знайти, наскільки рівень Каспійського моря вищий за рівень Мертвого моря, відповідно, ми маємо від значення висоти Каспійського моря відняти значення Мертвого моря. І, відповідно, маємо мінус 28 відняти мінус 430. Ми використовуємо з вами тут властивість віднімання раціональних чисел. І, відповідно, якщо у нас мінус від'ємне число, то ми маємо замінити на додавання протилежного значення. І, відповідно, маємо тоді результат. Знаки у нас різні, більше за модулем додатнє число, від більшого за модулем відняли менше, і маємо, відповідно, 402 метри. Це є наша відповідь на 402 метри. Знову ж, ви уважненько читаєте умову задачі, і, в принципі, вам тут треба буде або додати, або відняти. Далі, наступна задача, номер 980. Абсолютний максимум температури повітря 42 градуси в Україні був зафіксований у серпні 2010 року в Луганській області. Абсолютний мінімум температури мінус 43 градуси був зафіксований у січні 1923 року в українських Карпатах. Знайдіть різницю абсолютних максимуму і мінімуму температур повітря. Відповідно, різниця – це віднімання дія. Абсолютний максимум – це у нас 42 градуси і мінус 43 градуси. Тому знаходжу різницю. Знову ж, як і в попередній задачі, ми різницю від'ємного замінюємо сумою протилежного значення і маємо результат, відповідно, 85 градусів Цельсія. І це є наша відповідь.
Рухаємося далі, маємо ще одненьку задачу. Ртуть плавиться при температурі мінус 38,9 градусів Цельсія, а мідь при температурі 1084,6 градуси Цельсія. На скільки градусів температура плавлення міді вища за температуру плавлення ртуті? Відповідно, якщо мені треба знати, наскільки температура плавлення міді вища за температуру плавлення ртуті, мені треба від значення температури міді відняти температуру плавлення ртуті. Тому записуємо наступне 1084,6 я маю відняти мінус 38,9. Знову ж, використовуючи властивість віднімання, ми, відповідно, мінус від'ємне значення додаємо його з протилежним знаком і, відповідно, маємо тоді результат. Для зручності я виконую обчислення в стовпчик, щоб не допустити помилки, тому що досить складно то порахувати усно швиденько. І, відповідно, 6 додати 9, то буде у нас 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 додати 8, це буде 12, і 1 маємо 13. 3 пишемо 1, запам'ятовуємо, 8 плюс 3 – 11, і 1 маємо 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 0 і 1, відповідно, буде 1, 11 і кома на своєму місці, тобто 1123,5 градуси Цельсія. Це і є наша відповідь. Ось таким чином ми порозв'язували задачі на використання віднімання відповідно раціональних чисел. На сьогодні ми завершуємо. Всім успіхів, гарного дня. Я сподіваюся, ви з аналогічним завданням досить швидко впораєтеся. Успіхів вам, бережіть себе і до нових зустрічей.